Вітаю всіх садоводів на нашому каналі. Сьогодні 13 квітня 2025 року, і ми знаходимося у місті Виноградів Закарпатської області. Минула хвиля весняних заморозків, і зараз вже приблизно можна оцінити, якої шкоди вони завдали нашим рослинам. Хочу зауважити, що в соціальних мережах зараз багато постять таблички, де відповідно фаз розвитку рослин можна побачити мінімальні критичні мінусові температури для плодових. Але тут здебільшого це стосується яблуні, груші, сливи, там, аличі і так далі. А чомусь я ніде не спостерігаю таку інформацію для, скажімо, ківі, хурми, актинідії і так далі. Тому, знаючи, що заморозки неминучі, вирішив зафільмувати наші рослини до заморозків і після заморозків. Отже, стан кожної рослини ми порівняємо. Зняв я їх 5 і 6 квітня до заморозків, а потім 12 квітня після заморозків. У місті Виноградів температура опускалася до мінус 4 градусів нижче нуля 7 квітня, потім до 3 градусів нижче нуля 8 квітня і до 2 градусів нижче нуля 9 квітня. Ну що ж, поїхали. Хурма гібридна «Дар Софіївки». Хурма гібридна «Дар Софіївки». Щоправда, не вся така. Тут, можливо, навіть буде якийсь врожай такий. Ось бачимо. Прирости. Хурма східна. Хурма східна. Хурма вірджинська «Женева Лонг».
Найбільш живучим виявився жовтоплідний китайський сорт Лушансянг. Бачимо, що багато пагонів з бутонами померзло, але деякі вціліли і є бутони, тобто я розраховую на деякий врожай.
Актинідія чоловіча рослина, запилювач, також з бутонами.
Актинідія чоловіча рослина, запилювач. Також добряче підмерзла, але виглядає значно краще, ніж жіночі рослини. Навіть якщо уважно придивитися, то можна розгледіти бутони. Ось вони збереглися. Правда, незрозуміло, що ці квітки будуть запилювати.
Актинідія Женева з бутонами.
Актинідія Женева також сильно постраждала, але швидко відновлюється. Минуло всього 2 дні після заморозків, вона вже почала рости далі.
Актинідія київська крупноплідна.
Що цікаво, актинідія київська крупноплідна, яка притулилася до сусіднього будинку, ми бачимо ось такий живий пагін з бутонами. Їх небагато, але вони живі. Все інше обмерзло.
Актинідія пурпурна, вже також з бутонами.
Актинідія пурпурна. Врожаю не буде зовсім. А ось така прищепа актинідії, яка на момент морозів знаходилася у фазі зеленого конуса. І також можна побачити, є її власна така брунька, і вони абсолютно не постраждали.
Ківі Карпат Стратона Валентайн. Ось вони такі.
Так виглядає ківі Карпат Стратона Валентайн. Добряче підмерзли. Можливо, декілька процентів залишиться живих.
Секі.
А так виглядає форма секі. Хоча стартанула трохи пізніше, але також добряче підмерзла.
Жовтоплідний ківі Лушансянг. Вже видно з бутонами.
Найбільш живучим виявився жовтоплідний китайський сорт Лушансянг. Бачимо, що багато пагонів з бутонами померзло, але деякі вціліли і є бутони, тобто я розраховую на деякий урожай. Думаю, що дана інформація буде корисна для декого з садоводів, адже такі температурні качелі, на жаль, у нас трапляються досить часто. Ви, друзі, залишайтеся на нашому каналі, підписуйтеся, ставте лайки і коментуйте, у кого яка ситуація після заморозків.